Шукаю погляд, де все загубила, що втекла із моїх снів, в серці поселила, то холодним полум'ям очі твої сяють, обидва добермани мене покасають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там, йдем назустріч вітрам, ловим моменти молоді.
В нашому регіоні набувають популярності Kovi Advance. В нашій банді це вже третій. Напевно, тому що за свої кошти вони дуже гарно комплектуються. Так, ціна цього мотоцикла 2030 доларів. Що ми отримуємо за ці кошти? 172-й двигун з балансвалом та шестиступкою. Підвіска, яка регулюється. Так, пластик звичайний, м'який. Помінялось з попередніми версіями Powerbomb. Він йде такий, а не двійний, як на старіших версіях. Резина не помінялась. Ланцюг звичайний, китайський. Афан. Приборна панель. Звичайна на всіх ендуриках. Не ламайки, це плюс. В комплектацію дали добротний захист, який з вигляду має нормальну товщину. Так, фара звичайна, LED-лампа, підсвітка, дальня, ближня. Помінявся ще задній стоп. І з попередніх версій різниці більше в ньому ніякої. Зараз проведемо тест на динаміку, маневреність і як він відторможується. Бойовий тест Адванса.
Так, перша, друга, динаміка. Гарно, гарно йде, о. Так. Пробуємо маневреність. Так, поворотки супер. З заносом заднім. О, пасує. Підвісочка. Підвіска жорстковата, але можна їхати. Підвісочка даємо. Гоп, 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 підвіска. По горбах. Підвіска жорстковата. Порівняно з Max підвіска жорстковата. Так, динаміка до невеликого підйому. Так, динамічний. Навіть стає легко на заднє. О, ця динаміка нормальна. Так. Ще раз. Треба спробувати тормоза. Так. Розганяється весело, але то зараз мокро. Зацеп на рівній резині слабонький. Немає того, що б хотілося. Так, заїжджаємо в ліс. Так, тормоза. Суперові. Задні, передні є. Так, маневреність, розвернемо його. Розвернули. Так, динаміка супер. Підвіска трошки жорсткувата, у мене на Max не буде пом'якше. Тормоза працюють гарно. І маневрений він, напевно, буде поманевреніший. Більш маневрений, як мій Max. Не знаю, напевно, тому що тут перед буде полегший. Тяга супер. Тяга, як звичайно, 172-го двигуна, трошки плавніший. Так.
Тест закінчено. Kovi Advance 2023 року. Характеристики. Двигун 172, 21 кінська сила, шестиступка, немає завідної лапки і баланс вал. Підвіска регулюється, що зад, що перед. Резина китайська, звичайно, як на попередніх версіях. Ланцюг так само АФАМ, такий, який треба в скорому часі поміняти. Гарна лапка КПП. Добротний захист, не ламайки. Фара з звичайною LED-лампочкою. Так, двигун. Вихлопна система з таким повербомбом. Двигун живиться від карбюратора Ніббі 28. Захист двигуна алюмінієвий.
Kovi Advance зарекомендував себе добре. Його власники задоволені ним. Цей мотоцикл підійде для людей, які хочуть починати їздити в ендуро, лайт ендуро, а також він підходить на кожен день. Напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ми зняли огляд порівняння мотоцикла Kovi Advance і Kovi Start, Kovi Advance і Kovi Max.